Це дар Божий, це міст до людських сердець. А пісня то крила душі, то політ душі, то сама душа українського народу, бо в ній живе наше минуле, наше майбутнє і теперішнє. У ній наша сила, у ній наша доля і любов, і сутність. Вона наш оберіг від всяких заброд. Божа сила нам усьому помагає, помагає нам творити слово і пісню. Тож дозвольте прокласти свій місточок до ваших сердець, які захищали нашу рідну Україну. Прозвучить пісня Федора Марченка «Яворина». Це не Федора Марченка пісня, це Степана Гіги, але він її виконав.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що до мене прийде день останній. І в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі і очі. І душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мене краще життя напророчив. І в жертовнім вогні
Мої
на могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певне, в цьому і є та найважча провина моя. Хай душа переселиться в дивний.
Небо, воля, перемога. Прилетів журавель, а гнізда вже нема, і бабусі нема, І хатина руїна, і весна витирає сльозу крадькома, і якась не така, як була Україна, і весна витирає сльозу крадькома, якась не така, як була Україна. Причитання сирен.
І просила долі, щоб він мав багатства, як пшениці в полі. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода.
Сину, не забувай своїх батьків, неси у серці їх, дитино, живи, як кожен з них велів, роби, як тебе вчила мати, і так, як батько тебе вчив, то зможеш труднощі здолати, в якій би скруті ти не жив. Сину мій, сину мій, сину мій, настанови мої не забудь, поміж люди добро своє сій, і благодаттю засяє свій путь. Коли підеш у люди, сину, не забувай учителів, їх мудрість ту земну глибину, ціну, як і народу спів. О, Мати Божа, матір матерів, пригорни до серця всіх дочок і синів і осіяй їх душі світлом золотим. Прийми ти наш сердечний спів. Всемилостивая моя, пречиста діво, за що уподобилася я такого дива, троянди З неба шлеш мені, либонь, за дему. Негідна квітів я твоїх, живу богемином. Ти все царице душ людських, їх голосіння. Ти мати Божа душ тяжких, душі прозріння.
Іду на січ, настала вже остання коротка ніч, серпнева ніч, ніч нашого кохання. Коротка ніч, серпнева ніч, ніч нашого кохання. Прошу, не плач, прошу, не плач, не побивай за мною. Ще прийде час, настане час, прийде любов з весною, ще прийде час. Двадцять літ пройде, сорок літ пройде, швидше час іде, кожним днем вперед. Чуєш, як дзвенить земля, як тепло хранить земля, нова людина по землі пройде. Чуєш, як дзвенить земля, як тепло хранить земля, нова людина.
Прийшла весна, цвіте бузок, кружля розмаїть п'янить, доріженька, мов рушничок, мене весело манить. Там лелечка, мов сонечко, віконечку стоїть.
Оце ви кажете про себе і співаєте, як хочете.
Чека і кличе донечку, привіт, привіт, привіт.
А потім час.
Матусю, матусю рідненька, ой же, ти очі горить, голубка, голубка.